Чому Україна вже перемогла? Тому що Україна вже відстояла і себе як нація, навіть на рівні егрегори, відстояла себе, що саме головне, на рівні світла вибрала, тобто та маса людей, божественних душ, посіяних, золотий той посів, який на нашій святій землі, який воспряв духом, це ви, мої любі сонечки, і об'єдналися в світлі, буде тільки світло рости, тобто це вже відбулося, це вже от процес, який відбулося. І ви зрозумієте, сонечки, світло неможливо перемогти, неможливо. І завжди ви ж знаєте, як воно відбувається. Ті, що говорять, кричать, що вони світло, ідуть, вбивають, звісно, це ніяке не світло. І не допоможуть ці, скажімо так, цей обман, ця ілюзія так говорити не допоможе в житті, тому що всі отримують свою карму, звісно, тому що вона працює автоматично, слава Богу. Тому, мої любі сонечки, в ці моменти завжди, у всі моменти головне світити. І пам'ятайте, що особливо той, хто пробуджується, ваша свідомість, ваша вібрація дуже висока потрібна зараз нашій божественній святій землі, тому що ми з вами одне ціле поле. І ми з вами Україна. І коли ви в високих станах, звісно, тоді все швидше відбувається, всі процеси, коли ми об'єднуємося, коли ми з вами молимося разом за Україну, так? От в 9 ранку по тій медитації, що прийшла від Абсолюта, те, що я вам передала, мої любі сонечки, ми з вами молимося. І в єдиному полі там прям певна енергетична робота. Хто ще з вами, <laughs> скажімо так, не дивився, можете подивитися на моєму телеграм-каналі, є також, є в Тіктокі, і в Ютубі можете знайти. В Інстаграм, звісно, також теж є. Так от, мої любі сонечки, дуже важливо тримати цю високу вібрацію, тому що все йде зверху. Коли ми з вами в високій радості, в світлі тримаємося і з'єднуємося з абсолютом, навіть на трошки стаємо в такому стані присутності або радості, фу, зразу руйнується темрява. І зразу це починає проходити на рівні егрегора України, так, чи навіть старої егрегоріальної частини. Тобто там починаються певні процеси, тобто там іде процес пробудження, висвітлювання і закінчення, завершення, руйнування старих енергій і вже відновлення. І я вам говорила, що 2026 рік почне, це буде початком нашого процесу. Тобто всі процеси вже почнуться. 2028 рік процвітання України, пам'ятайте, мої любі сонечки. І, звісно, ми з вами це все вже пройшли, саме основне, і вже допроходимо завжди в кінці мало сил, тому що ми чекаємо якогось кінця, те, що вам кажу, нічого не чекайте, просто проходимо і стаємо ще світліше, тому що чим вища вібрація в нас, тим швидше завершуються процеси трансформації, війни, руйнування, і тим швидше наступає наше процвітання. Люблю вас, мої любі сонечки. Слава Богу, слава Україні! Ваша Ая.